Воскресіння мертвих відноситься до найбільших чудес, яке зробив Ісус Христос. І головним доказом правдивості свого вчення Він називає власне Воскресіння на третій день після того, як його уб'ють. Християнство стверджує, що це сталося. А що говорять на те люди? Запитаймося у них.
Ви знаєте, я про це не думаю, я просто в це вірю.
Ну, я думаю, що такий факт був. І реально був, тобто на 100%. Тобто я, ну, це виходить від віри, якщо запитати, чи вірю, так.
Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, я думаю, що це було можливо. Це абсолютно було можливо, і для людей це корисно, що люди мають таке уявлення про смерть, така думка оптимістична. Я взагалі за те, щоб в житті було чим побільше оптимізму.
Ну, взагалі я до цього ставлюсь, ну, тобто я релігійна людина, я християнка, і відповідно для мене це має велике значення як в духовному плані. Тобто це якісь є цінності, в що я вірити і продовжувати надіятись на щось.
Ну, що він нам дав шанс. Тобто треба змінюватись на краще і тоді, можливо, шукати в цьому позитив. От, і, тобто, шанс в тому, що, ну, не розчаровуватися, йти вперед, от, і надіятися на покращення.
Вірю. Напевно, щось є, і Ісус є. Кожен по-разному називає, але є щось таке.
Як вам сказати, ну, правда, мабуть. Ну, не то, що правда, але хотілося б, щоб так було.
Ну, я не є великим спеціалістом в тих релігійних питаннях, тому я не буду вступати в дискусію. Я думаю, що це мають робити професійні люди, які в тому розуміються.
Це саме основне і основоположне всього християнського навчання, тому що якби не було Воскресіння Ісуса Христа, не було того відтворення плану нашого спасіння.
Так, вірив в це, навіть якщо це цього не бачив, навіть якщо це фізично не доказано, але потрібно, якщо віруюча людина в Бога, повинна і все вірити і повинна очікувати чогось кращого. Воскресіння, навіть воскресіння не стільки як тіла, а воскресіння душі, воскресіння хороших думок, воскресіння всього хорошого і найкращого.
Це добре. Не було б воскресіння, не було б нічого.
Ну, так як ставиться кожна віруюча людина, то є, можна сказати, основа християнської віри.
Я, мабуть, в це не вірю. Але в Ісуса вірю, в Бога вірю.
Я християнин, тому я і вірю в Ісуса Христа і нашого Бога.
Я думаю, що це є найбільша подія, яка коли-небудь траплялася за всю історію людства. І найнеймовірніше, що могло трапитися.
Ну, напевно, що це, думаю, можливо, станеться і якби <laughs> знову якби почнеться новий етап в людстві, взагалі в християнстві.
Ну, одним словом, віримо в це, да? І була велика подія, яка змінила дуже наш світ, от, в хорошу сторону.
Та віримо, бо якби діди наші в це вірили, а як там було насправді, ніхто ж не знає.
Всі головні релігії світу, крім чотирьох, засновані на звичайних філософських концепціях. З тих чотирьох, які пов'язані з особистостями, тільки християнство вказує на порожню гробницю свого засновника. Ні про Авраама, отця юдаїзму, ні про Будду, ні про Мухаммеда нічого подібного не говориться. Коли показують на Ісуса, який лежить в могилі, вказують, що Він там просто був, але сьогодні його там немає. Тільки Ісус спокійно ґрунтував всі свої твердження на своїй здатності живим вийти з могили. Він навмисно поставив прийняття людьми свого вчення в залежність від свого воскресіння. Коли його просили про чудо, він казав на воскресіння як на головний і єдиний доказ своїх слів. Тому, поставивши все на те, що він живим вийде з могили, він стоїть перед нами як найнезвичайніший з усіх вчителів, і тому більше, ніж вчителів. Воскресіння Христа є не просто однією з богослівських тем, воно є суттю християнства. Або Христос воскрес, і тоді його слова є правдою, і християнство є істинним, або Він не воскрес, і тоді його слова є неправдою, і в існуванні християнства нема ніякого сенсу. Саме тому Воскресіння було головною мішенню критиків в усі часи. І одночасно це було головною темою проповіді апостолів. Суть цієї проповіді в тому, що Бог пішов на ризик прийняти участь в історії життя людства. І факти його участі перед нами, вони в Євангеліях. Кожний бажаючий може пересвідчитись в тому, що Ісус не просто жив, вмер, але й воскрес, і пересвідчитись на власному досвіді. Проповідь про Воскресіння Ісуса перевернула світ ще в першому столітті і нескінченно піднесла християнство над юдаїзмом, язичництвом і філософіями тодішнього світу. Якщо не вірити в Воскресіння Ісуса, неможливо вірити нічому, що є суттю вчення Христа.
Це настільки важливо, що з цього приводу апостол Павло висловив таку думку. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра наша. Ви знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Та нині Христос воскрес із мертвих. А яка ваша думка?